Друзі, всім привіт! Я Юрій Грушецкий і з вами ми знову на каналі Deniz Estate. Ми сьогодні з вами поговоримо більш детальніше про один класний комплекс. Ми вже вам його показували, але сьогодні його презентуємо. Це містечко Кампоамор, Коста-Бланка, Іспанія. Чому ми хочемо вам його показати? Цей проект вже будується, він складається з 5 блоків. На сьогодні 3 блоки вже введено в експлуатацію і в процесі будівництва 4 і 5 блок. Здаються ці два останніх блоки у 2025 році. Так як комплекс буде досить масштабний, тут більше 200 квартир з класним руфтопом, з усією можливою інфраструктурою в Іспанії, в таких житлових комплексах після здачі в експлуатацію, по наших прогнозах, вартість ціни виросте плюс 10-15%. Тому на сьогодні у вас ще є можливість зайти в останні фази будівництва даного проекту. Ви вже зараз можете порівняти якість будівництва в попередніх блоках, ну і також побачити всю інфраструктуру, яку ми вам сьогодні покажемо. А також хочу вам зараз показати, як взагалі для наших клієнтів ми проводимо огляд даного проекту. Коли тут навіть ще нічого не було побудовано, була тільки одна земельна ділянка, ми вже показували, як це відбувається. Проходьте. Ось у нас такий зал. І всі, хто до нас приїжджає в оглядовий тур, тут присідають всі наші клієнти майбутні. І тут ми демонструємо вигляд як на саму локацію, так демонструємо промо-ролики про сам житловий комплекс. І ми з вами навіть можемо піднятись з кожного поверху, це другий, третій, четвертий, і подивитися, який вид ви отримаєте з своєї квартири. А зараз йдемо подивимося шоурум. Зараз ми з вами заходимо в шоурум. Всі квартири в даному комплексі вони йдуть з двома і з трьома спальнями, а також два санвузли. Ось плюс-мінус стандартну квартиру, яку ви отримаєте. При вході в нас досить великі шафи-купе для всього одягу. Направо у нас гостинна, ми зараз пройдемо з вами в неї. Вона досить широка і взагалі в Іспанії весь акцент в будівництві він завжди робиться на living room, так як тут основну частину свого життя, свого відпочинку проживають власники. І обов'язково вихід із living room буде на досить простору терасу. Сама квартира, вона має площу 65 метрів квадратних, це, можна сказати, найменша площа, так як інші квартири, вони, як правило, більші – 75-78 метрів квадратних. Але при цьому в цю площу не входить розмір самої тераси. Тут тераси досить великі, мінімальна їх площа 11 метрів квадратних.
Ще раз скажу, що це шоурум, тому це презентаційний сам варіант. І так ми зробили тут невеличкий сад, а насправді це шоурум. Як я вже сказав раніше, у нас тут дві кімнати і два санвузли. Одна кімната, спальня, master bedroom, вона також має вихід на терасу окремо, як із гостинної кімнати, так і зі спальні, а також вбудовані шафи купе. І тут ми маємо ще ось таких дві кімнати. Це дитяча кімната або гостьова. А ось це може бути або робочий кабінет, або така зона для відпочинку для когось із ваших гостей. В кожній кімнаті є шафа купе, і, як я вже сказав, у нас тут є два санвузла. Один санвузол він гостьовий, а один він має відношення до master bedroom спальні. Друзі, що цікаво взагалі в Іспанії і те, як будують забудовники. Забудовники здають житлові комплекси і самі квартири повністю з вбудованою кухнею, як ви бачите. І, як правило, в більшості випадків забудовники здають із побутовою технікою. Цей забудовник здає повністю із вбудованою технікою, яку ви бачите. А також ви можете до закінчення будівництва цього проекту обрати, наприклад, колір фасадів кухонних, колір плитки на підлогу, а також можете обрати і колір стільниці для своєї кухні. Кожна господиня обирає те, що їй подобається. Друзі, я звичайно розумію, що ви знаходитеся не тут і, як правило, ви знаходитеся дуже далеко від цієї зони, тому вам не зрозуміло, а чому саме цей проект. На ринку досить багато проєктів, навіть з тих, що ми показуємо. Тому давайте про це і проговоримо. По-перше, чому саме цей проект? Він уже будується, ви вже можете побачити якість будівництва, ви вже можете побачити темпи будівництва, і ви вже можете побачити навіть тих людей, які тут проживають і купаються в басейні, так як перших три блоки вже здані в експлуатацію. Зараз будується ще два блоки. Коли вони добудуються, ціна на цей проект, як правило, виросте на 10-15% тільки із-за того, що проект вже буде добудований, він буде вже закритий, і, відповідно, вже всі зможуть спокійно заселитися у цей комплекс. По-друге, дуже важливо, і зараз ще досить великий вибір квартир у четвертому та п'ятому блоці, які здаються в експлуатацію у 25-му та початок 26-го року. І, відповідно, одна з найкращих умов розсрочок від нашого забудовника. Перший внесок всього тільки 20%. Далі йде оплата частинами, це ще 30% до закінчення будівництва. І тільки після того, як проект здається в експлуатацію, ви по акту приймання передачі приймаєте квартиру і отримуєте ключі, ви оплачуєте ще 50% від вартості об'єкта. За цей період у вас буде от стільки часу для того, щоб вирішити питання з оплатою даної нерухомості і розтягнути максимально цей період.
Ще декілька слів скажу за якість будівництва. Цей проект будує забудовник зовсім з іншого регіону, з регіону Коста-дель-Соль, Марбея, де він будував тільки преміальні об'єкти. Але півтора року тому він заходить в регіон Коста-Бланка, і це його перший проект, який він тут реалізує, але в сегменті бізнес-класу. Відповідно, забудовник хоче себе проявити, заявити за себе на даному регіоні і закріпитись тут як мінімум на десятиліття. Тому і якість набагато вища. Він досить скрупульозно підходить до вибору матеріалів, до вибору підрядників і субпідрядників. Ми вже зараз це бачимо, наскільки вони стараються, наскільки вони навіть архітектурно пропрацювали цей проект. Це досить круто, тому що схожого проекту тут у нас на Коста-Бланці важко знайти. Це навіть відображається на інфраструктурі. Тут досить багата інфраструктура, і від стандартної інфраструктури, яка є в житлових комплексах, це, звичайно, є і басейн, це є обов'язково закритий басейн, що досить важливо, якщо ви плануєте приїжджати взимку до себе в житло або здавати його в оренду. Воно буде досить ліквідне навіть в нелітній сезон. Тут є руфтоп на даху, це взагалі новинка на Коста-Бланці, де буде бар, де можна провести свої вечори і відкривається шикарний вид на побережжя Кампоамор. Ну і, звичайно, тут буде спортзал, тут буде коворкінг-зона, тут буде зона для проведення різних свят, і тут буде спа-зона, де можна погрітись і в так досить м'яку і теплу зиму в Іспанії. Сходити в сауну, сходити в соляну кімнату або покупатись у закритому басейні. Цю квартиру, що ви бачите, це в принципі стандартна квартира, яка хорошо і купується, тобто вона ліквідна. Ця квартира хорошо здається в оренду, так як тут дві спальні, два санвузли, її хорошо знімають європейці. Це для розуміння взагалі, що потрібно купувати для інвестицій і що купують наші клієнти плюс-мінус стандартно. А зараз давайте поговоримо про цифри, про дохідність. Що ми очікуємо? В цьому проєкті ми бачимо дохідність уже на сьогодні плюс 10-15%, але коли він буде зданий в експлуатацію, він додасть вартості ще плюс 10-15%. Ну, звичайно, це без врахування капіталізації всієї нерухомості в Іспанії і росту ринку. Здача в довгострокову оренду такої квартири буде 1500-1700 євро в місяць. Якщо ми говоримо за подобову здачу в оренду, то це орієнтуйтесь на 130-170 євро доба, в залежності від високого чи низького сезону. Таку квартиру наші клієнти використовують як другий дім, second home, так вона називається по-європейськи, і її і купують європейці дійсно як свій другий будинок. Тут є досить-досить багато плюсів якраз ось такого другого будинку. Тому і ми, як компанія Deniz Estate, і рекомендуємо нашим клієнтам придбавати таку нерухомість для себе як другий дім. Але, звичайно, вона і підійде і для постійного місця проживання, якщо ви сюди через якийсь час заплануєте переїхати на постійно. Тут є поряд вся міська інфраструктура, тут є дитячі школи міжнародного зразку, тут є дитячі садочки, лікарні і все, що необхідно для комфортного проживання постійно і незалежно від сезону. До моря тут всього 800 метрів, до одного з найкращих пляжів Коста-Бланки, це пляж Кампоамор. Також тут поряд є міжнародні гольф-поля, Кампоамор де Гольф, Лас Колінас гольф і ряд інших гольф-полів, де приїжджає дуже багато європейців, британців грають в гольф, де ви можете теж пограти в гольф і, можливо, стати професіоналом в цьому виді спорту. А також дуже багато різних тенісних кортів, різних спортивних майданчиків і спортивних комплексів, де можете насолодитись повноцінним відпочинком і проживанням біля моря в Іспанії. Друзі, а зараз ми з вами знаходимося на руфтопі. Цей руфтоп, він досить великий, його можуть використовувати всі власники житла в даному комплексі. Також тут знаходиться бар, він буде функціонувати в сезон, де ви зможете замовити собі коктейль, купити воду і провести приємний вечір чи день із своїми знайомими, друзями, дітьми, або взагалі провести вечірку якусь тематичну, що часто тут відбувається в Іспанії. Але саме основне – це, звичайно, вид. Вид на море, і він тут просто шикарний. На найпрекраснішій пляжі Коста-Бланки – це пляж Кампоамор, Кампоамор Біч, а ми з вами ще сьогодні його подивимося.
The down putting of these people's personalities and characters makes them feel like that. That's how they feel. It's how you feel. And these people feel like the only way they can get these tellies or these trainers was to take
Друзі, якщо у вас ще залишилися запитання щодо купівлі нерухомості в даному проєкті, пишіть нам, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал. В найближчому майбутньому будемо публікувати ще більше інформації про схожі комплекси на побережжі Іспанії. До зустрічі! З вами Deniz Estate.